Доброго дня всім. Трошки визбирався на грибочки. Поки що білих нема, зато в березняку красноголовчики. Подосиновик, підосичник по научному у нас красноголовик або підберезовик. Ми йому кажемо, бо він завжди коло березового або коло осіни. Що ти, Кай? Дивись, яка погода прокльовується, Кай. Сонечко, березки і такі красноголовці, ляльки. А? Сказка. Один, два, є їх більше. Ліс просто казка. Туман. Гори. А таких ось грибочків трохи. Що назбирається, що Бог дасть, то й буде. Мені нравляться і моховички. Білих я поки не знайшов, хлопці знайшли, я ні. Але це мені нравиться грибочок. Дуже класно. Ось тако. Кай. Молодець. Йдемо далі. Сонечко гарно просвічує. Просто красота. Такі моховички. Маленькі, але красиві. Один, другий, ближче третій. Дуже гарні грибочки. Ось так. Люблю таку погоду. По лісу ходити красота. Карпати. Кай? Вовчар. Погода прокльовується. Ми з Каєм ідемо. Красота. Як вам така красота?
Коли сонечко прокльовується у лісі. Красота. Красота, коли грибочків назбирано, відеречко, у кульочку, щось уже красних трохи. Білих поки в мене немає, хлопці. Йдемо далі. Ось така кавичка в лісі, на грибочках красота. Як без кави. Такі о моховички файні. Мені нравляться. Та є і білий, мій перший сьогодні. Ух, які моховички. Красавчики. А я один білий в мене. Лялька. Сьогодні перший. Це трохи вибралися на скали. А, ще би грибів тут знайти на скалах. Було би гарно. Ось так. Яка красота. Дикої природи Карпат. Дуже гарно. Щось знайшов. Щось він там явно шукає. Шукай, шукай! Молодець! Що там? Що там, Кай? Ага. Пошук. Красавчик. Білячок. Красивий. Лялька. Що мені у лісі любиться? Всі гриби бомба. Но білі. Це особий вид грибочка. Це бомба. Ай, красота. Ось така чудова полянка ми з Каєм знайшли. Серед гір. Дика. Сьогодні трошки є грибочки, будемо зараз вниз спускатися. Ось так вийшли на полянку. Файний вид такий, о. Там гори вдалечині. Грибів трохи є. Є?
Є, є.
Грибів є. Та й супер.
Краса. Красавиця саламандра. Гірська.
Щось вона запізнилась, не заховалась.
Вона пізня, зараз якраз і.
Ага, зараз.
Да. Ось така красавиця Карпат. Лялька. Саламандра. Саламандра. Красуня. О, йдемо вже вниз. Уже вниз. Нормально було, да?
Нормально.
Нормально. Може бути, правда?
Може бути. Все як.
На сьогодні опеньок не знайшли ще. Білих є, муховичків багато. Трохи безпреділом лісовим. Може ще щось зараз знайдемо.
Красноголовик.
Що?
Красноголовик.
Красноголових, да, красноголових так є.
Є.
Ось така. Ось така наша дорога. Вниз. Трохи безпреділом. Оба! Нічого. Яка смерека. Стара, що там? Що згризло, да?
Ну йо.
Йо, Карпати.
Ну так. Розгризли таке йо.
Цікаво, да?
Ну.
Ну і сліда не видно, не можу сказати, що це. Цікаво. Медвідь, думаєте? А тут може бути, може.
Може бути. Бо когті, бачиш?
Є, є видно, як когті, да?
Йо.
Фест. Окей.
О-о.
З медведями зустрітися цікаво.
Опасно. Осінь.
Але цікаво, я ще щось знайшов. Оце цікаво, що я знайшов. Походу лисиці.
Рибу.
Черепушка, да. Ось така находочка в лісі. Неясно чого. Чи собаки, чи якоїсь іншої звірки.
Да, цікаво. Містечко. Цікаво, як когті. Чи клики це. Ну що сорвало конкретно тут? Хана. Логово дикого звіря. Такі моховички лялькові, правда?
Супер.
Супер. Красавчики. <laughs> Красавчики. Ну, ось таке. Це крім відеречка, ще я в сумці. Нормально. Окей. Красиво. Ось так. На сьогодні раз все.